Сьогодні не стільки запрошені ветерани, скільки керівники громадських організацій, які займаються ветеранами. Таких організацій ми взяли з усієї області, щоб були представлені кожна територія нашої Житомирської області. Ми хочемо вивчити, наскільки ми можемо бути корисні урядові організації, які займаються ветеранською політикою, з неурядовими організаціями, які займаються ветеранською політикою. Для нас це дуже важливо, так як політика ветеранська, якщо чесно, тільки формується в державі, а Житомирська область, як одна із самих мілітаризованих областей, повинна бути флагманом у цьому процесі. Тому ми дуже хочемо налагодити спільні зв'язки з громадськими організаціями, щоб ця політика ветеранська, щоб ми не просто говорили, що ветеран для нас це Бог, а щоб ми це впроваджували в дію.
Облдержадміністрація саме за ініціативи Координаційного центру психічного здоров'я Кабінету міністрів України проводить сьогодні цей захід для ветеранів, для неурядових організацій, звісно, для всіх тих людей, які опікуються питаннями ветеранів, тому що нам треба зробити їх видимими в нашій області, і ветеранів проблеми, і також неурядові організації, які їми опікуються, які надають послуги. Тому що ми постійно зустрічаємося з кимось окремо, розмовляємо. Ми знаємо в своїй бульбашці про їхню діяльність, але багато хто в громадськості вони про то і не усвідомлені. Тому якраз сьогодні така нагода є про це проговорити, побачити, всім показати, продемонструвати, відповідати на певні запитання. Ну і звісно, що якісь, можливо, будуть проблеми, ми зможемо їх порушити і тут обговорити.
У Збройні сили я прийшла, повторюсь, у 2019 році. Це була і Світлодарська дуга, Миронівське. Втратила дуже багато побратимів. На Світлодарській дузі зустріла ж своє кохання, але склалося так, що в серпні 22-го року під Ізюмом він загинув. З мене лишилася донечка, їй 3 рочки, звати Анюта. Я продовжую нашу спільну справу і все роблю заради пам'яті чоловіка, заради пам'яті хлопців, побратимів, які, на жаль, вже не повернуться. Мій чоловік удостоєний ордену «Золота зірка», звання Героя України посмертно. Важливо підтримати кожного, важливо почути історію кожного, зрозуміти. І особисто я пропускаю все через серце. Це дуже важко, але це дуже важливо. Кожен з присутніх тут прожив дуже велику історію і треба підтримка, треба слухати, треба чути, треба бути почутим.
Я є переселенка, внутрішньо переміщена особа з Херсонщини, лівий берег, тимчасово окупована територія. Разом з дітьми майже 2 роки проживаємо тут.
Була учасницею проекту «Жіноча сила. Єдність для перемоги» від проекту «Ти як?». Сьогодні запрошена сюди. Воно напряму просто касається саме моєї історії, так як мій чоловік є військовий, він з 2014 року є військовослужбовцем на захисті України, учасник АТО з 2021 року, з 8 травня знаходиться в полоні РФ, а з вересня місяця цього року та сторона засудила його на 17 років, тому цікавлять і всі питання стосовно того, можливо, я для себе якісь знайду відповіді на свої питання.
У мене родина військових, брат військовий, чоловік військовий. Зараз знаходиться там, не можу сказати де. Брат наразі знаходиться в Житомирі на лікуванні. Це захід іде для психічної підтримки ветеранів, так, їх реабілітація. Може, деякі питання прояснити для себе з приводу того, що наші хлопці, вони звідти повернуться зовсім іншими людьми, щоб ми могли їх підтримати, бо це ми маємо в першу чергу їх підтримувати, бо їм зараз там дуже важко. І ти розумієш, що все змінилося, і ми змінилися. І хочеться, що коли вони вже повернуться, їм ми допомогли адаптуватися до цивільного життя, бо військове життя і цивільне – це зовсім різні речі.